З таких найбільш відомих альтернативних моделей з'явився так званий пекінський консенсус для економіки і спільнота єдиного людства для політики, яка замість фактичної уніфікації та навіть формального підкорення в окремих випадках пропонує модель впливу, неформального впливу, зв'язності та збереження унікальних особливостей та ідентичності народів та країн в політиці, економіці, соціальних системах. Ще однією специфікою цієї моделі є те, що вона є фактично офіційною державною концепцією Китайської Народної Республіки, що одночасно надає їй силу і викликає скепсис та гостру критику з боку опонентів. Фактично, концепція спільноти єдиної долі людства є продуктом китайської модернізації, що заснована в значній мірі на принципах китайської культури. Також ця модель відома ще у формах ініціативи «Один пояс, один шлях», була в 2013 році представлена, ініціативи щодо глобального розвитку, представлена в 2021 році, та ініціативи про глобальну безпеку, представлена в 2022 році, тощо. Також саме доктрина спільноти єдиної долі людства слугує її загальною концептуальною рамкою. В свою чергу, пекінський консенсус в економіці, запропонований на початку 2000-х років, є фактично альтернативним набором принципів, що підкреслюють важливість державного регулювання, інновацій, поступових реформ та соціального благополуччя. Ця модель була успішно реалізована в Китаї, де з 1978 по 2020 рік ВВП на душу населення зріс зі 155 доларів до 10 500 доларів. Головні принципи цієї моделі були проголошені головою КНР Сі Цзіньпіном в листопаді 2012 року на 18-му Всекитайському з'їзді Комуністичної партії Китаю та у 2015 році під час виступу лідера Китаю на 70-й Генеральній асамблеї ООН. Саме в цьому виступі в ООН Сі Цзіньпін заявив, що ми маємо підтвердити свою прихильність до цілей та принципів статуту ООН, створити міжнародні відносини нового типу, ядром яких є співпраця та взаємний виграш, побудувати спільноту єдиної долі людства. Також Сі Цзіньпін підкреслив 5 основних напрямків спільної міжнародної діяльності – це політика, безпека, економіка, культура та екологія, що мають на меті вдосконалення світового порядку. У білій книзі китайського уряду «Глобальна спільнота єдиного майбутнього. Пропозиції та дії Китаю», випущені урядом Китаю у 2023 році, з точки зору науки, дуже ще свіжа книга, деталізуються глобальні виклики, що вимагають глобальної відповіді, яка має бути сформована в рамках цієї моделі глобалізації. До цих викликів автори книги відносять наступні. Зростання дефіциту миру. Хоча людське суспільство здебільшого підтримує мир після закінчення Другої світової війни, загрози світовому миру продовжують накопичуватися. Війна повернулася на євразійський континент, напруженість зростає і викликає низка гарячих точок. Тінь гонки озброєнь залишається, а загроза ядерної війни, дамоклів меч, що нависає над людством, наш світ ризикує зануритись в протистояння і навіть війну. Бачите, така собі рефлексія на події в Україні. Друга проблема – це зростання дефіциту розвитку. Глобальне економічне відновлення відбувається мляво, а односторонність і протекціонізм процвітають. Деякі країни звертаються до підходу маленький двір, високий паркан. Щоб відгородитися, вони наполягають на роз'єднанні, розриві та позбавлені від ризику ланцюжків поставок. Усе це призвело до перешкод глобалізації. Кричущий дефіцит безпеки – третя проблема. Через більш інтенсивну глобальну стратегічну конкуренцію та брак взаємної довіри між великими країнами знову з'явився менталітет холодної війни і знову з'явилися заклики до ідеологічної конфронтації.